Вітер змін, вітер міняє хід, часу впливає на світ, вітер хвилює всіх. Накриває хвиля нас, летимо до світла. Підіймає хвиля нас, то любов і є Мене накриває хвиля нас, летимо довго світла, підіймає хвиля нас. Він каже: я не встиг, вітер не вщух, стривай, куди ти пішов, коли вперше взяв мікрофон, вірив, що світ мій. Але часто сокира вбивця дитячих мрій. Це вітер змін, вітер міняє гід часу впливає на світ. Вітер хвилює всіх, звідусіль чути всіх, підіймає хвиля нас. То любов є сила, є сила, М -м -м, накриває хвиля нас, летимо до світла, підіймає хвиля нас, то любов є сила, М -м, накриває хвиля нас, летимо до світла, підіймає хвиля нас, підіймає хвиля нас. Боф є сила, то любов є сила, є сила. Да ти є хвиля струм, електрична сила робить серце струнким, голос гучним, тіло легким, наче дим, чути всім, коли гримить грім, поле чекає води, дівчача врода чіпляє, тому що ми молоді. В серці солодкі плоди дають наші сади. В нас є багато, приходь з миром бери. Ставай, братом, ми діти, одного світла, і не потрібно її їй З миром приходь, бери. В нас є багато квітучі сади, поля вистачить всім землі, космічний сім. Сигнал, каже, музика з'єднає всі. Зорі, співають, разом з нами. Зорі, співають, разом з нами, накриває хвиля наслетимо. До того світла, підіймай хвиля нас, то любов, у села. Накривай хвиля нас, летимо, довго світла, підіймай хвиля нас. Хтось каже, я не зміг, не бійся вчитися дій, тому що бути дурним, то є гріх номер два, не любити номер один, вчись, вчитися вчить. Гоні бігати туди-сюди, в глибині Серце свого знайди, звук відчуй силу, відчуття стилю віднайди своє хіп-хоп назавжди, Вітер змін, вітер міняє хід, час впливає на світ, вітер хвилює всіх, з глибини іде звук до нас, час зараз співають разом з нами зорі, місяця є зорі. Вітер, змін, вітер міняє хід, часу впливає на світ, вітер хвилює всі.